Щоб зробити хатинку, потрібно намалювати ескіз та розрахувати розмір стіни, вікна, дверей та даху. Після цього можна вирізати частини з картону, склеювати клеєвим пістолетом. Далі фарбуємо стіни всередині та зовні. Наступним етапом оздоблюємо вікна, чіпляємо фіранки. Так як наша хатинка зимова, то на дах викладаємо вату, що імітує сніг. Щоб зробити більш реалістичним, зверху посипаємо содою. Вату клеїмо клеєм П В А, розмішаним водою. Роблю паркан з гілочок, дерево прикрашаю. Для декору використовуємо гірлянду. Все, хатинка готова.